Команда «ЕкоВартові» вітання починає. В питаннях екології суперників немає. Ми знаємо природу як рідну косметичку. Сміття ж до урни кидати увійшло в нашу звичку. Щоб зберегти планету, очистити від бід, створили екоклуб ми.
ЕкоВартові!
Роботи нас чимало, для кожного знайдемо. І рятувати планету ми з себе розпочнемо.
Незмінний капітан, наш редактор преси, Софія захищає природу інтереси. Елизавета добре знає, де що відбувається. Місце проблеми від неї не сховаються.
Фотограф, експерт, а також журналіст Михайло справжній оптиміст, Тетяна оптиміст веде екотуризм, в яри, гаї, долини, в ліси, поля України.
Дослідницька робота Артема це турбота, бо удача полинає в уста усіх питань. З дорослими дорослі, з дітьми ще дитина, знають ЕкоВартові еколога Сергія.
Кросворди і забави, казки і вікторини, екомислення виховуємо змалечку в дитині. Ми дружні і завзяті, рішучі і кмітливі, природу збережемо, всі будемо щасливі.
Вас вітає екологічна агітбригада.
ЕкоВартові!
Наш девіз: ми ековартові природи щит, захистимо планету, буде чистий світ.
В нашій силі зберегти землі красу, тому природу ми охороняємо всю.
Для рідної землі, для синього неба, для збереження довкілля нам все, що треба.
Роздавати, попереджати треба, народ наш на то все. Тварин усіх у лісі будемо берігати, екосистему зміцним, хоч віддамо усе. О-я, о-я-я, це земля моя, моя, захищу її одну, не віддам її в біду. О-я, о-я-я, це земля моя, моя, захищу її одну, не віддам її в біду. Сміття ми посортуєм і дружно попрацюєм, розчистимо ми річку, врятуєм джерело, птахів годуєм взимку, даємо їм підтримку, ландшафти не руйнуєм, не палимо поля. Ми батьківщину любим, за нею вболіваєм і створюєм умови для гідного життя. Ми віримо в силу нашу, єдність і завзяття, бо зможемо ми разом проблеми подолати. О-я, о-я-я, це земля моя, моя, захищу її одну, не віддам її в біду. О-я, о-я-я, це земля моя, моя, захищу її одну, не віддам її в біду. Вдихаємо, вуглекислий газ в небі літає, дим від заводів, пил від машин, наша земля страждає від цих змін.
Води річок вже нечисті, пластик і хімію отрують їх швидко, моря та ріки поглинули сміття. Нам треба діяти, а не чекати на злиття.
Забруднені ґрунти, мов чорнота, там, де раніше росла доброта, від хімікатів та неправильних обробок ґрунт втратив силу і став як кам'яний блок.
Тож прийде час, коли ми згадаємо, що жити в смітті не можна, та поки що природа страждає, земля наша тихо вмирає.
Дітоньки мої, воду, повітря, ґрунт, як же вам зараз? Відчуваю, що страждаєте. Нещодавно почувала себе такою могутньою, а зараз бачу, як сили мої тануть через байдужість тих, кого я годувала і оберігала.
Так, мамо, ти права. Скільки років ми з вами служимо цьому краю, нашій рідній землі. Я розливаю свої води по Україні, даю життя рікам, озерам, але останнім часом мене зранюють, забруднюють хімікатами. Якби ж люди усвідомили, що знищують свої джерела життя.
І я, матусю, задихаюся від бруду, вітер, що несе серед повітря, з кожним роком слабне, ті заводи і автомобілі випускають отруту прямо в мої легені. Я даю людям силу, а натомість отримую дим і смог. Українці, напевно, забули, що Україна – це їх дім, і хто ж, як не ми, захистив його.
Я, мамо, теж терплю боляче, дивись Як мене руйнують, я же народжу хліб, родючу пшеницю, яку наші предки берегли, обробляли з любов'ю. Мене зараз висаджують добривами та спалюють родючі. А земля, яка завжди годувала людей, потребує захисту і відновлення, а люди вважають, що так буде вічно.
Сумно мені чути, дітоньки, я віддала людям все, що мала, родючі землі, чисту воду, свіже повітря, виростила їх на цих благословенних просторах, але ж вони мої діти також. Патріотизм – це не тільки любити рідний край у словах, а берегти його, як найдорожчий скарб.
Ми ж усі частини цієї великої країни, сила і краса її природи, і ми, як і люди, прагнемо бути чистими та здоровими. Вони повинні зрозуміти, що берегти нас обов'язок кожного, хто любить Україну.
Патріотизм – це не тільки слова, це дія, це повага до природи рідної країни.
Погоджуюсь, вони повинні зрозуміти, що справжня любов до батьківщини – це її захист, її землі, її повітря, її води. Погляньте на тих, хто вже робить перші кроки. Це шкільна команда «ЕкоВартові», це їх істинний патріотизм.
Так, друзі, люди ще можуть змінити все, якщо кожен дбатиме про наше небо, наші ріки і поля. Україна стане прикладом для світу. Разом ми зможемо відновити цю землю, дати їй нове дихання.
Вірю, що нас почують, що українці відгукнуться і об'єднаються заради своєї землі, заради своїх дітей, бо тільки так можна зберегти землю для майбутніх поколінь.
Разом ми вистоїмо, діти, разом, разом з людьми, які нас захищатимуть, адже ми один єдиний організм, ми Україна.
Дорогі друзі, руки наші для добрих справ. Ми природу захистимо, зробимо все, щоб наш край чистішим став, щоб небо над нами було променистим.
Технології чисті ми впровадимо, енергію сонця та вітру візьмемо, і транспорт без викидів виберемо, щоб повітря було свіжим і ясним.
Очистимо річки від бруду, турботи про воду ми не забудемо. Збережемо ліси й поля, де квіти розцвітають щодня. Не дамо рідким видам зникнути, сподіваємося, що й пожеж зможемо уникнути.
Родючі річки відновимо, без хімічних отрут обробимо, обробимо, органічне землеробство стане нормою для нас, тож матимемо гарний врожай повсякчас.
Сміття ми навчимося сортувати та переробляти, довкола не будемо кидати, і переробничі заводи потрібно будувати. Для чистого майбутнього будемо працювати.
Бо ми вартові природи, люди сміливі, серця у нас чисті, думки справедливі, щоб майбутнє до нас прийшло, як зоря, вартові природи стають немов сім'я.
Але й головним забруднюючим залишається сміття. Воно лишає рани для життя. Пластик, папір, уламки стекла, земля від них задихаючись згаса. Замість трави поля з пакетів, замість річок сміттєвих жертв.
Я пластик. Всі мене використовують у пакетах, пляшках, упаковках. Але що зі мною відбувається після того, як мене викидують? Я можу розкладатися сотні років, а коли мене спалюють, в повітря потрапляють небезпечні речовини, діоксини. Вони шкодять і природі, і здоров'ю людини. Отож, що для мене краще – звалище чи переробка?
А я папір. Мене дуже багато в кожному домі. Мене використовують і викидають знову і знову. Але чи знаєте ви, що для мого виготовлення вирубають тисячі дерев? Якщо мене не переробляти, а спалювати, ми втрачаємо можливість зберегти ці дерева. І кожне спалювання зайвий вуглекислий газ в атмосферу, який тільки посилює глобальне потепління.
А я метал, моя історія ще цікавіша. Я не тільки лежу на звалищі десятиліттями, а й займаю величезну площу землі, яка могла б бути використана для садів, полів. Мене можна переробляти, я став би знову корисним, але коли мене викидають, я стаю ще одним джерелом проблем для довкілля. А я скло, я особлива, адже мене можна переробляти нескінченно. Проте, коли мене викидають чи розбивають, я стаю небезпечними уламками скла, яке може шкодити людям і тваринам. І хоча переробка для мене не складна, мене часто викидають просто так.
Зупиніться, друзі, як ви могли цього не побачити? Усе це сміття – це не просто відходи, це ресурс, який можна переробити, використовувати знову. Я усвідомлюю, що кожен з нас може взяти на себе відповідальність, але як саме? Пластик, що ми можемо зробити для тебе?
Якщо мене сортувати і здавати на переробку, я можу стати новими речами від пакування до будівельного матеріалу. Я лише прошу вас, не викидайте мене, бо це шкодить усім.
Папір, а як бути з тобою?
Зберігайте мене окремо, відправляйте на переробку. Зі старого паперу можна зробити нові зошити, книги, упаковки. Так ми збережемо наші ліси і зменшимо викиди вуглекислого газу.
Метал, а що важливо для тебе?
Мене потрібно сортувати і переробляти, адже для виготовлення нового металу потрібно менше енергії.
Скло, а як бути з тобою?
А мене можна переробляти знову і знову, все, що треба, не викидати, або носити в спеціальний контейнер для скла.
Друзі, а чи знаєте ви, що спалювання сміття – це один із найбільш небезпечних методів його утилізації? Давайте послухаємо, що нам розкажуть наші герої.
Коли вони спалюють, в повітря потрапляють діоксини та фурани, речовини, які викликають онкологію та інші серйозні захворювання і шкодять атмосфері довкілля.
При спалюванні паперу виділяється вуглекислий газ, що сприяє глобальному потеплінню. Замість того, щоб зруйнувати деревину, можна переробити мене і зробити новий папір.
Метал, потрапивши у звалище, його при спалюванні просто губить свою цінність. Я можу стати новим виробом, якщо неправильно сортувати. А мене взагалі немає сенсу спалювати, бо складно згорає, лише забруднює землю уламками.
Друзі, якщо кожен з нас зробить невеликий крок до сортування, ми зможемо значно зменшити кількість сміття. Давайте разом почнемо сортувати відходи, здавати на переробку та
Пам'ятайте, що наші ресурси не безмежні, щоб зберегти чистоту і довкілля, потрібна лише наша сміливість та відповідальність.
Ми ресурси, ми круглий шанс, лиш дайте нам право служити ще раз. Сортуйте, здавайте, це просто важливо, бо чиста природа – це жити щасливо.
Сміття не, звісно, не піде саме, лише робить ваше сміття тягарем немалим. Задумайтесь разом, настав наш час, щоб врятувати природу і нас.
Мета наша світла, ми віримо в світло, ми разом все зможемо і обов'язково переможемо. На нас чекає шлях до майбуття, де природа і людство разом будуть життя без сміття.
Через світлини світу новини всі в обороні. Сили неозброєні, але нескорені сили дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч ми кожен, і ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Ми дякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, Ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say history. Victory for Ukraine.